Про масовані ракетні обстріли з боку Росії, про можливість вторгнення з боку Білорусі і що нам має дати Захід, ми говоримо про це з аналітиком Михайлом Самусем. А, пане Михайло, ну почну з першого найбільш актуального питання, що останніми днями Росія вдається до масованих ракетних ударів всієї території України. Скажіть, будь ласка, чи зможуть вони вдаватися до а, таких масованих ударів найближчим часом ще, на вашу думку?
Так, можуть, тому що зараз міняється взагалі стратегічний підхід керівництва Росії до проведення так званої спеціальної воєнної операції. До влади рвуться, рветься група Пригожина, Кадирова, Суровікіна. Суровікін зараз фактично є командувачем Збройних сил Російської Федерації, бо він призначений і командувачем військово-космічних сил, тобто він відповідає за ці удари всі, і крім того, за він зараз командувач нової структури, так званих об'єднаних сил, тобто які відповідають за власну операцію на українському напрямку. Тобто він зараз фактично є керівником паралельного генерального штабу. Шойгу і Герасимов, судячи з усього, взагалі нічого не вирішують. І тому е, ця когорта людей, вони виступають за, е, за ідеологію ізоляціонізму, повної ізоляції Росії, на ідеології, е, можна сказати, Дугіна, імперської, імперської ідеології, і вони намагаються максимально підняти ставки, максимально продемонструвати готовність військовою силою завершити цю війну будь-яким чином, ну і заодно вирішують питання влади. Тобто ця група хоче отримати абсолютну владу в Росії, можливо, при номінальному збереженні персони Путіна як такого номінального лідера нації, але керувати всім буде Пригожин, Кадиров, Суровікін і базуючись на можливостях ГРУ. Ну і, звісно, після того вони поставляться і під контроль Еф Ес Бе, але зараз Еф Ес Бе для них є конкурентом.
Угу. А, але, пане Михайло, що змінить глобально у, у війні такі масовані ракетні обстріли? Тобто я, я вчора бачила різну аналітику, і багато хто говорить, що ну нічого не змінить, що це вже як агонія, остання агонія Путіна. Ну, можна обстріляти, але там з точки зору забезпечення, з точки зору тактики, що це змінює?
З військової точки абсолютно нічого. Тобто вони демонструють саме для того, щоб продемонструвати Путіну, що вони можуть вирішити його проблему, а проблема у нього дуже проста. Він попав в глухий кут, він програв цю війну, і е, ті люди, які його, йому мали забезпечувати успіх в цій війні, тобто Патрушев, Шойгу, Герасимов та інші, вони абсолютно склали руки, вони нічого не можуть вже зробити. Вони розуміють, що на полі бою вони програють, мобілізація принесе лише проблеми, і тому е, зараз фактично Пригожин, Кадиров, Суровікін запропонували Путіну цей агресивний варіант, коли фактично Збройні сили перетворяться на Збройні сили Росії перетворяться на Ч В К, тобто Пригожин буде використовувати ті ж самі підходи, ті ж самі моральні принципи, намагаючись е, досягти якогось військового ефекту, можливо, через, знову ж таки, використовуючи можливості Білорусі, тому що Збройні сили Білорусі на даний момент вже теж знаходяться під підпорядкуванням Суровікіна. Якщо проводити всі правові аспекти формування регіональної групи військ, насправді в особливий період регіональна група військ, тобто частина білоруська, це Збройні сили Республіки Білорусь, фактично переходять під підпорядкування Генерального штабу Збройних сил Росії, а фактично виходить, що зараз це Суровікін, який командує якраз всім українським фронтом. І тому вони можуть зараз спробувати, наприклад, використати тих же самих мобілізованих для відкриття і білоруських збройних сил, відкриття Північного фронту. Вони можуть спробувати нанести удари і е, фактично зруйнувати, наприклад, критичну інфраструктуру України з точки зору забезпечення, забезпечення електроенергією і теплом, і продемонструвати Заходу, що якщо ви не, не погодитесь на те, щоб припинити підтримку Україні і натиснути на українців, щоб вони капітулювали, ми продовжимо такі самі вбивства, ми продовжимо такі самі удари, будемо вбивати цивільних українців, ви все рівно нам нічого не зробите. Тобто це прийшла група людей, які не мають абсолютно ніяких гальм, не мають жодних моральних принципів, і е, вони сподіваються, що Захід просто злякається. Вони будуть зараз шантажувати ядерною зброєю, це очевидно. Вони, е, наступний крок – це буде шантаж ядерний, і тут дуже важливо, як будуть поводити себе наші західні партнери. Якщо вони зараз продемонструють, вже зараз, не чекаючи якогось ядерного шантажу, рішучість йти до кінця, тобто вони заявлять так: зараз ми передаємо «Патріоти», ми передаємо «Атакамс», еф шістнадцять і так далі Україні прямо зараз, без розповід... там, розказок, що це буде через три роки, а зараз ми почнемо процес. І крім того, заявлять про те, що, наприклад, Сполучені Штати розкривають свою ядерну парасольку над Україною, Так, начебто це член НАТО. А можливо, і НАТО нам надасть хоча б Member Action Plan, хоча б якийсь політичний сигнал буде подано. Тобто, якщо Захід продемонструє готовність йти до кінця і вступати в прямий конфлікт з Росією, тоді ця група осіб може зупинитися, і вони потім переключать свої зусилля вже всередину Росії для того, щоб перетворювати Росію на таку класичну, класичну дикта, диктатуру, в якій буде, вони будуть мати абсолютну владу, а сто сорок мільйонів рабів будуть виконувати їхні команди, незалежно від того, як вони будуть жити, ніяких прав людини чи якихось там західних оцих. Тобто західні цінності по дугінській ідеології, яка є зараз основною в цій групі, вони є шкідливими. Вони несуть націю традиційних цінностей Росії, і треба від західних цінностей повністю відмовитися.
Мгм.
Це такий головний посил. І тоді, тобто вони можуть спробувати зараз якось продемонструвати Путіну, що вони йшли до кінця, але потім переключаться на створення е, диктатури, повної диктатури е, в Росії і захоплять повну абсолютну владу, можливо, навіть знищивши Путіна. Тобто, і, і мені здається, що такі сценарії у них е, задуму, тому що е, абсолютно ви праві, з військової точки зору вони вже нічого не можуть зробити. Вони не можуть переламати хід е, війни, вони не можуть змінити ситуацію на фронті. Навіть застосувавши ядерну зброю, вони це не можуть зробити. У них просто немає армії, підготовленої для того, щоб здійснювати якісь військові операції. Е, можливо, якісь тактичні дії вони можуть діяти, здійснювати, так як Ч В К «Вагнер» там десь намагається якісь села там штурмувати.
Мгм.
Це вони можуть. Стосовно зміни оперативної чи стратегічної картини на фронті, це абсолютно неможливо.
Мгм. Е, У мене насправді є кілька питань, які виплили з вашої відповіді. В тому числі ви е, достатньо давно слідкували за Суровікіним. Я пам'ятаю, як ми ще кілька місяців тому обговорювали його особистість. І е, з того, що я прочитала, тому що низка медіа написала про нього е, профайли, і е, нібито його сильний бік в тому, що е, він може управляти і координувати різними від, е, ветками армії. А, і питання до того, а, чи є їм чим показувати свою ефективність. Ну, тобто я не можу, наприклад, зрозуміти, от е, та кількість ракет, е, яку випустили вчора по Україні, звичайно, це багато. Але скільки у них ще лишилося ракет, як швидко вони можуть, чи можуть вони їх виробляти наразі? Ну, тобто, щоб демонструвати ефективність, потрібні ресурси, чи є вони у них?
Стосовно ракет, ракети є у росіян, це ми з вами знову ж таки говорили, тому що багато хто казав, от ще пару, пару там залпів і все. Ну, дивіться, у них тисячі ракет С триста, які вони почали використовувати по наземним цілям. Тисячі.
Це вже можна використовувати як терористичний засіб. Ми ж не кажемо зараз про високоточні е, ракети. Їм це абсолютно не треба. Якщо вони пуляють по містам-мільйонникам, ну яка різниця, куди він попаде, по якій адресі, по якому будинку. Їм головне, е, щоб був від, були відеокартинки, які розходяться по світу, що Росія нанесла ракетний удар. Там вже не дивляться, це високоточна зброя чи не високоточна. Той, та хунта, я би так сказав, тому що це дійсно виглядає як хунта, тому що і Пригожин – це такий парамілітарі, особливо якщо брати його грушні корні, і Кадиров – це такий собі військовий державний діяч Чечні, який має своє князівство і свою, свою армію, і Суровікін – це типовий генерал. Тобто це фактично хунта, яка зараз йде до влади в Росії, встановлюючи таку дугінську ідеологію, абсолютно надуману, це така казкова якась ідеологія, яка, яка не має права на життя, але в Росії її можуть, можуть спробувати реалізувати. В Росії постійно щось відбувається такого чину, такі експерименти. Наприклад, там Ленін, ленінська ідеологія, вона не була набагато менш ідіотською, ніж дугінська ідеологія, не менш фантастичною. Але реалізували і вісімдесят років мучили людей, вбили там десятки мільйонів людей, просто закатували, просто із-за цього ідіотського посилу. Так само і зараз може відбутися. Може, ми можемо бути свідками зараз, як в Росії буде формування цієї унікальної руської цивілізації, і там будуть людей просто знищувати за те, що вони не відповідають якимось критеріям дугінським. Тобто Дугін розробить суто таку фашистську, фашистські параметри, що якщо ти там не такий, не, не, наприклад, там дивишся не туди в сторону сімейних цінностей, тобі треба просто відрізати голову в кращому випадку. Тобто це, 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 це насправді це реальність. Ми живемо в цій реальності. Там формується просто, ну, відверто, відверто потворна реальність, з якої ми будемо всі в жасі, що виростили не ми, а виростили наші західні партнери, спонсоруючи цих е, панів, в тому числі того ж самого Дугіна, тому що Дугін, до речі, дуже багато з е, європейським правом працював. Стосовно Суровікіна, його головне, головна якість, яка захоплює і Пригожина, і Кадирова, це абсолютна аморальність, безпринципність і амбіційність. Тобто головний мотив – це амбіційність досягти найвищого військового впливу, досягти, стати най, найголовнішим військовим командувачем, генералом, отримати, може, маршала, може, генералісимуса, ми, може, це і побачимо ще. Генералісимус Суровікін буде.
І, і, і на рахунок цього він не, пере, не переймається кількістю знищених своїх солдат. Це, це такі собі Жукова, можливо, і гірше. Своїх солдат, а, а тим більше е, сил противника та цивільних по всьому світу. Йому це абсолютно ніяк його не обходить. Він давив, ну, знову ж таки, відомий факт, він давив своїм танком в дев'яносто першому році по наказу ге ка че пе протестуючих у Москві. І він вважає це своїм досягненням. І Пригожин це вважає найголовнішим досягненням Суровікіна, який е, Пригожин написав, що він тоді був серед протестуючих, бо він не розумів, е, як Захід е, їх використовує.
Угу.
А от Суровікін все розумів, і він, він був на стороні добра, а вони були на стороні зла. І якщо б тоді Суровікін, е, у нього було більше набоїв, то перемогла би могутня Росія. Тобто Суровікіну не важливо, скільки в нього ресурсів. Він може використовувати будь-які ракети, він може знищити скільки завгодно мобіків цих. Це взагалі абсолютно не... Якщо ми виходимо з гіпотези, що ми маємо е, справу з зародженням фашистського, фактично фашистського режиму на чолі Пригожина, Дугіна, Кадирова, Суровікіна та от оцих людей, які е, реально там чорносотенці, монархісти, націоналісти, фашисти, там ще вилізе Рогозін, до речі, він відвертий фашист, ну, просто він часто відходив там, то представник в НАТО, він був в Брюсселі сидів, натівці з ним цілувалися.
Угу.
Це, це реальний фашист він. Подивіться, на, на чим він займався в молодості своїй. Тобто ця когорта людей, вона може фактично встановити фашистський режим в Росії і використати зараз, якщо вони проваляться, буде військовий провал в Україні, для них це може бути ще й добре, бо вони це використають для отримання абсолютної влади в Росії. Тобто тут парадокс є. Вони можуть переложити всю відповідальність на Путіна, навіть його привселюдно потім стратити, а перекла... і перекласти на, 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 цих, на цю когорту людей, олігархів, які завдали шкоди великій Росії. Вони довели до того, що Росія зараз знаходиться в такому стані, бо буде дуже складна ситуація з соці... соціально-економічним становищем вже скоро. Через кілька місяців Росія буде просто валитися, просто валитися в економічному відношенні. І це в цій ситуації система буде, очевидно, рухатися або до розпаду, або до фашизму. Тобто такої справжньої, справжньої системи диктаторського типу, яка має, може утримати цю країну, цю імперію в своєму складі. І е, Україні дуже повезло, що ми не знаходимося в складі цієї імперії.
А ви не вважаєте, питання як до людини, яка слідкує за усіма цими угрупуваннями, не вважаєте, що вони можуть не отримати? Ну, ми ж бачили багато разів, як змінювалися керівники там так званої спецоперації, насправді війни, що вони можуть не продемонструвати ту ефективність, яку вони прагнуть продемонструвати, і, власне, може виграти якесь інше угрупування, яке, наприклад, прагне зняття санкцій.
Я насправді не бачив, що багато людей якісь були, знімалися. Тобто йде ротація такого середнього, середньої ланки генералів, які насправді не мають жодного значення. Тобто Путін просто їх перетасовував. Можливо, це навіть Герасимов, Шойгу намагалися якось утриматися і пропонували своїх генералів. Зараз вони повністю програли. Те угруповання, яке намагається зняття санкцій і виходу такого мирного, квазімирного процесу, якогось відновлення нормалізації відносин з Заходом. Очевидно, проявленням цього стало, наприклад, заяви турецької сторони про те, що начебто від Туреччини, пардон, від Росії йдуть повідомлення, що ось можуть бути якісь, Путін хоче провести зустріч з лідерами Заходу і підписати якийсь новий договір. Тобто це стара пісня, з якої насправді починалася ця війна широкомасштабна, коли було висунуті такі ну, дуже, дуже різкі вимоги до Заходу з червоними лініями, там, з вимогою там, від, від відступу НАТО, відкочування на там, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, а де в деяких місцях до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і так далі. Тобто це оці, начебто, такі м'який варіант, це той, що був двадцять четвертого лютого. Зараз ми бачимо, що та група, так зараз Ердоган буде начебто зустрічатися дванадцятого числа з Путіним, і це намагання якраз тієї групи, м'якої групи, яку очолює Патрушев, очевидно, з олігархами, вони могли, вони хотіли би все ж таки піти по м'якому варіанту, тобто зберегти якісь контакти з Заходом. Оця група, і, і до речі, це ці дугінці, пригожинці, кадирівці, вони цього не хочуть. Вони хотіли би повного розірвання відносин з Заходом.
Угу.
І тому я думаю, що якраз напередодні завтра зустріч, так, ракетні удари, і ну, всі, всі розуміють, ну, ну яка зустріч, ну, ну яке миротворство Ердогану, ну, ну які можуть бути розмови з цією країною. Тобто ця група пригожинців, вони намагаються зруйнувати плани цієї групи. Тобто, звісно, що довкола Путіна крутяться багато зараз людей, які розуміють, що все, Путін програв, він Акела промахнувся, все, не може з ним бути нічого пов'язано. Але ці, в цей момент треба створити позиції, які найкраще підійдуть для того, щоб захопити цю владу. Коли Путіна звинувачать всіх гріхах. Звісно, Пригожин з Кадировим скажуть, ну ми ж вам казали. Ми вам казали, треба діяти отак, раз, два, три, чотири, п'ять. І типу закривати Росію, створювати свою цивілізацію, відрізати всі а, ці впливи а, тліт, тлітворне і загніваючого Заходу, ці всі е, їхні цінності, так звані гнилі, і йти по сермяжному російському шляху, який є єдиновірний а, і так далі.
А ви також згадали про Білорусь і частково пояснили про створення цієї спільної, спільного угрупування військ. Скажіть, будь ласка, ну, знову ж таки, це більше припущення, чи може Білорусь надати територію для заходу, спроби заходу, так би мовити, російських мобілізованих сюди? І ви ж говорите про те, що для Суровікіна немає жодного значення життя своїх солдат. І ну, таке досить грубе питання, просто намагання закидати м'ясом з території Білорусі. Мгм.
Зараз Збройні сили Республіки Білорусь знаходяться під прямому підпорядкуванні Суровікіна. Немає ніякого Лукашенка більше.
Мгм. Е,
Тому що якщо ви почитаєте, просто якщо почитати документи е, стосовно союзного, союзної держави, а в його в складі союзної держави є регіональна група військ, то в особливий період, а зараз очевидно особливий період, можливо, без правового стану, але е, очевидно, е, ця регіональна група військ, до складу якої входить в повному складі Збройних сил Республіки Білорусь, надходять в підпорядкування командування регіональної групи військ.
а. Мгм.
Очевидно, що це не білоруси, це не якісь там білоруські генерали, вони зараз ніхто. Очевидно, що це, ця група військ буде передана в підпорядкування Суровікіну, який є командувачем Об'єднаних сил, союзницьких сил в тому числі.
Мгм.
Тому зараз, зараз власне, Білорусь, тобто політичне керівництво Білорусі, воєнно-політичне керівництво Білорусі, не може нічого вирішувати. Вони можуть тільки виконувати команди Суровікіна. Тобто Суровікін може ставити завдання Лукашенку. Стільки-то аеродромів, стільки-то потужність чи пропускна спроможність залізниці, стільки-то вагонів, стільки-то казарм, забезпечити харчування, забезпечити паливо і так далі. Якісь рішення Лукашенко, це навіть звучить смішно, нема ніякого Лукашенка вже більше.
Мгм.
Більш того, продовжуючи ту гіпотезу про Пригожинських і інших е, дугінських, вони, е, якщо Путін розглядав ще можливості якихось, ну, там, Патрушев і так далі, якісь комбінації з Лукашенком, бо Лукашенко їх влаштовував тим, що тобто цій групі осіб не треба було жодним чином вкладатися в Білорусь, і Лукашенко справлявся, ну, в якому плані вкладатися? Звертати увагу на менеджмент. Тобто там були протести, там були якісь заворухи, там існують протестні настрої, і Лукашенко справлявся. Він своїми е, залізними е, тисками тримає білорусів, і це влаштовує, в принципі, Кремль, влаштовувало. А от оцім хлопцям, які абсолютно на інших принципах, їх це не, не цікавить. Якщо Лукашенко, наприклад, почне торгуватися, вони скажуть йому: ну, слухай, завтра до ранку тобі час, якщо ні, ми, ти, ти, ми тебе просто вбиваємо, все просто, ти просто знищений. Ми знайдемо когось іншого, хто тут наведе порядок. Тому що ці люди будуть наводити порядок ще більш жорстоко, ніж е, Лукашенко.
Мгм.
Тому білорусам, до речі, зараз останній, можливо, шанс повстати і вигнати Лукашенка, разом з ним не допустити встановлення отого фашистського режиму, який зараз наповзає в Росії. Бо якщо такий режим буде встановлено, потім Білорусь буде дуже важко звідти дістати. Це вже буде, коли наступна буде ітерація розвитку Російської імперії, невідомо через скільки років, може через два, може через вісімдесят, як, як стало з комуністами. Теж Леніна теж ніхто, в принципі, там на Заході дуже серйозно не сприймав. Тому у білорусів зараз дуже, дуже е, критичний момент піднятися і вигнати е, Лукашенка, поки не зайшли е, імперські сили, реальні імперські сили, які там будуть просто, просто розстрілювати людей. Не те, що там ганятися за ними чи за арешту, просто будуть розстрілювати, казати, що вони не відповідають ста, стандарту руського чоловіка. Бо ось є стандарт, а вони борються за європейські цінності.
Мгм.
Не може бути в справжній російській державі, імперії не можуть бути протестів, тому що монарх завжди правий. Це записано у всіх канонах імперської державності. Тому тут треба розстрілювати і все.
А, І останнє широке питання: як, на вашу думку, має реагувати зараз Захід? Тому що наш головнокомандувач Валерій Залужний говорить, що ми збиваємо ракетні атаки радянським озброєнням, якого до того ж ще не вистачає. Ну, ми збиваємо приблизно половину, що, на вашу думку, це хороший показник? І що Захід нам найближчим часом мав би дати?
Ну, перш за все, протиракетна оборона. Нарешті, і я думаю, що це настав час уже, ну, коли ми розуміємо, що якщо на Заході розуміють ситуацію, тобто, якщо вони розуміють, що до влади приходять реальні фашисти, І далі буде ще гірше. Тобто вони можуть випускати всі ці неточні ракети, Х двадцять два, немає різниці. Ну, нам треба, ну, нам треба все ж таки, ми вже говоримо скільки, з двадцять четвертого лютого, а насправді то ми говоримо вже кілька років.
Мгм.
Ну, я особисто в будь-якому коментарі кілька років підряд казав, починатися широкомасштабний наступ буде з ракетних ударів, потім авіація і потім тільки наземні сили. Тому треба, ключове – це протиракетна оборона. Якщо у нас буде сильна протиракетна оборона, вони просто не зможуть наступати наземними силами, бо вони не зможуть підготовити відповідно до класичних канонів. Ну, насправді не вдалося.
Мгм.
І до цих пір нам не передали жодної системи протиракетної оборони. Жодної. А, чому, я не знаю. В Сполучених Штатах є дуже багато, сотні систем Петріот, які стоять на зберіганні. Вони нікому не треба, вони гниють просто. Запитання, навіщо вони комусь треба, я не знаю. Вони нікому вже не будуть потрібні, вони згниють і просто їх здадуть на утилізацію через там п'ять-десять років. Дайте їх нам, дайте нам п'ятдесят патріотів, можливо, старих. Ми їх потім віддамо. Нам не треба буде, коли ми переможемо путінську Росію, нам не треба буде потім ці старі, ми купимо собі нові. Дайте нам спочатку старі, от як просто от зараз, от прямо на цьому, в цьому місяці, будь, будь ласка, щоб ми могли е, дивитися в зиму спокійно. Бо якщо нам не дадуть протиракетну оборону, вони такими хвилями зможуть викатати нам всю інфраструктуру, теплопостачання, електропостачання. Навіть не чіпаючи військову, ми будемо звільняти наші території, а в цей момент нашу країну будуть просто рівняти з горизонтом. І потім, я не знаю, чи можливо це, ну тобто, кому це буде вигідно, коли ми переможемо в військовому плані, а, а в цей момент у нас вся інфраструктура буде знищена. Чи це вигідно Заходу? Я, я не думаю, що треба нам доводити до такого, де ще й гуманітарна катастрофа, яка може настати зимою, коли в нас не буде тепла і електрики. Тобто це, це реальна загроза, і тому Захід має прямо зараз надати нам протиракетну оборону, можливо, ракети «Атакамс», можливо, всі необхідні засоби, в тому числі літаки еф шістнадцять, які в тому числі нададуть нам можливість посилювати наші спроможності з боротьби з російською повітряною загрозою.